І всім привіт, з вами Костя, і сьогодні я вам е, покажу свій мод, який я зробив. Він е, додаватиме жезли, якщо, то я про них напишу в телеграм, телеграм-каналі. І все, що вам буде потрібно, я там викладу. Ось і самі жезли перші є. Ну, цей то, що я використав, він просто робить те, що ви починаєте літати. Тобто так, як у вас стріляє в цей шалкер, і так само ви літаєте. Так що ви все одно розіб'єтеся. А перший, той енергетичний жезл, то він просто робить те, що ви стаєте, стаєте невидимими, і також у вас є нічне бачення. Якщо то крафт, я вам потім покажу. І я надіюся, що вам це відео сподобалося і ви встановите цей мод, а саме протестуєте. Адже я, можна так сказати, пробую щось робити. Тому все.